січень місяць або за лютий місяць. Потрібно трішки мені дебіт з кредитом звести, щоб я це все зрозумів, е, наскільки я випереджаю наперед відкупи. І таким чином буду розуміти, скільки куди мені ще потрібно буде а, докидувати. А, дивіться, а, сто сім це десять, ну це одинадцять днів, а, грубо кажучи. двісті три долари я ще докину, і на двісті три бакси я хочу взяти ноткоїна. А, давайте поставимо на продаж цих собак. М, У мене навіть, я дивлюся, є dogs по два центи, що дуже непогано. А, але розрив між два центи і один і три центи дуже великий, тому я пропоную саме цей ордер а, навалити на один і шістдесят п'ять. Це вийде дві тисячі п'ятсот дев'яносто доларів. Ну, нормально. Не скажу, що багато, але не скажу, що й мало. В цілому нормально. І так як у нас ринок зелений, а я не хочу нічого заносити з гривні, почекаємо, поки у нас щось ще зафіксується по крипті, а з'явиться трішки більше ліквіду і будемо відкуповувати. Якщо брати актуальну ціну на сьогодні, то у нас на двісті три бакси, тихо, на двісті три бакси вийде двадцять п'ять тисяч ноткоїнів іще. А в нас по ноткоїнам стоять три центи, два з половиною центи, чотири з половиною центи, і, в принципі, це нормальна ціна. Наступний ордер, ну, типу двадцять п'ять тисяч, я б навалював десь на, на п'ять і п'ять, я б десь так сказав, да, десь на п'ять і п'ять центи. Як ви бачите, ну, не так резонно, не так багато, але ця цифра більш реальна, ніж ті ж самі два центи по dogs. Тому потрібно і туди, і сюди вкидувати, щоб потроху накопичувати. Не можна інвестувати все в одну позицію, навіть якщо це от такий проєкт.